То це реальний бойовий виїзд, то тут не буде художественних кадрів, щось вам лишнє розповідати, просто все зараз все побачите.
Ну так, все дуже.
Получили цель, едем выполнять боевую задачу.
Ну,
Будем работать на направление Яб- Яблунівка. Дуже швидко треба це робити.
Що в першу чергу будемо робити? Бусоль виставляти?
да, виставляти бусоль спочатку, орієнтувати бусоль, а потім, коли нам дадуть зараз напрямок на ціль, ми зорієнтуємося на ціль і а, гармата під'їде. Ми її будемо, ну, з допомогою бусолі орієнтувати. Я на В П, партизан на під'їзді. Ну, перед початком роботи потрібно виставити саму триногу, щоб вона була рівна. Для початку ми встановлюємо саму бусоль, чашку і підганяємо її по рівню. Нам тепер потрібно взяти орієнтир. Орієнтир у нас, наприклад, он. Ну, об'єкт який далі, чим далі, тим краще. Якщо там до об'єкту, допустимо, до стовбу у нас десь близько кілометра плюс, це буде саме найкраще.
Так, що ми далі, далі які?
Нам чекати гармату, чекати від командира, який у нас основний напрямок, щоб я міг її зорієнтувати саму бусоль вже по основному напрямку стрільби. І потім я даю вже цифри гарматі, яка приїде, куди їм наводитись, ну, який напрямок. А приціл, рівень дає вже сама, сам командир. Я тільки даю їм напрямок, яким, ну, куди їм потрібно точку стрельнути.
Зараз партизан вже на бойовій позиції, розгортаємось і вже будемо стріляти.
Под колеса откаты.
Є.
Давай, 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 давай. Не спеши. Еще чуть. Давай, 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 давай. Ще, давай, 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 давай. Давай. Хорош. Крутим. Давай, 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 поехали. Оп, не спеши, давай еще чуть, давай, потихоньку. Чуть назад. Назад. Оп, стой. пятьдесят четыре, шестьдесят четыре. Вова, давай, крутим. Нет, в другую сторону, чуть-чуть. Оп. Вот так. Есть. Э, поднимаем вверх чуть-чуть. Оп. Вова, катушка. Вот туда.
Иван, тумблер.
А?
Тумблер.
Что тумблер?
Включи.
Де?
Сейчас я сам включу. Де, готово.
Все, давай. Вова, хорош. Давай, тумблер.
Один вогонь.
Один вогонь плюс.
Зараз був перший постріл, зараз іде коригування і далі продовжуємо.
Один плюс. Все! Вова, смотри. Два не хода, и все! Я уже два раза пробовал.
Ціль, ціль уражена, зматуємося швидко і сматуємося від ціля по бирику, поки не замітили.
Сам.
Вже в безпечній локації розповім, що, що це було за відео. Справа в тому, що я хотів вас спочатку познайомити з нашим реактивним взводом, показати детально, як виглядає партизан, як град виглядає, познайомити з хлопцями. Але так сталося, що терміновий виклик був, була ціль, і хлопці швидко виїжджали на позицію. То разом з ними я виїхав на позицію і показав, як все відбувається з самого початку, від виїзду до ураження цілі. То ми далі будемо зустрічатись з реактивним взводом. Дуже багато цікавого вони нам будуть розповідати, показувати. То все саме цікавіше буде попереду. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!